Христос посеред нас. На календарі понеділок, 24 вересня. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Євангеліє від Марка нам відкриває зміст розмови сліпого чоловіка із Христом Спасителем. Спаситель запитав його: «Чого ти хочеш від мене?» На що той відповів: «Учителю, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І чоловік відразу прозрів і пішов за Ісусом. Тож ми повинні розуміти, що віра перш за все повинна бути в людській душі для отримання Божого милосердя. По вірі дає нам Господь.
У нинішній день Святою Православною Церквою вшановується преподобна Феодора Олександрійська, що жила у 400-х роках, перенесення мощей преподобних Сергія та Германа, валаамських чудотворців. Боговидцем ХХ століття сьогодні називають великого молитвенника преподобного Силуана Афонського, який народився на Тамбовщині у 1866 році у звичайній селянській родині. Юнаком вирізнявся великою фізичною силою, але сила духу його була ще більшою. Святий приїхав на Афон у 1892 році і ченцем був мобілізований на російсько-японську війну, але на фронт не потрапив і, повернувшись на Афон, все своє життя провів у Свято-Пантелеймонівському монастирі. Ще за молоду преподобний Силуан отримав дар безперестанної молитви. Він привчився майже не спати вночі, тільки дрімав, а годинами читав молитви. Був час, коли молитвенник дійшов до відчаю і подумав, що Бог не чує його, але під час вечірньої біля ікони Спасителя він побачив живого Христа. Його осяяло велике божественне світло, і він був вилучений ніби зі світу і духом зведений на небо. І в той момент він отримав якби нове народження згори. Згодом у своїх писаннях він повторює, що Господа пізнав Духом Святим. Незадовго до кончини, а це було 24 вересня 1938 року, старець Силуан сказав: «Душа моя знає самого Бога, знає, як безмірно він милостивий і який він радісний». А тому і був духівником для багатьох афонських ченців і вчителем для тих, хто зустрічався з ним навіть епізодично.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Миколай, Віктор, Дмитро та Сергій. Многая вам літ! А святитель Ігнатій Брянчанинов звертає увагу на важливі слова. Життя наше коротке. Що в ньому не придбаєш, все повинно залишитися при вході у вічність. Одне благо, яке піде з нами туди – любов до Бога і любов заради Бога до ближнього. Тож любімо ближнього, як самого себе.